Друзі, мої вітання! Давайте поговоримо про зародження життя, зокрема про появу живої клітини. Є тільки два варіанти, як вона могла з'явитися. Або в результаті здійснення розумного задуму, або в результаті випадковості. Науковці досить довгий час намагалися поставити експеримент з створення живої клітини, який завершився повним провалом і досі не вдалося цього зробити. Але навіть якби цей експеримент виявився успішним, то він сам по собі довів би розумний задум і повністю заперечив би саму можливість самозародження життя, оскільки експеримент підготовлювався би, в ході цієї підготовки він би планувався, збиралися необхідні матеріали, створилися необхідні умови. І це чітко демонструвало би те, що життя виникло внаслідок розумного задуму, і, відповідно, ще раз нас би привело до того, що є розумний творець, який створив все за своїм задумом. І таким чином наука дійсно стверджує і приводить нас до тієї думки, а точніше до того висновку, що є розумний творець, який все створив. Посилання на відео, які наштовхнули на озвучені роздуми, залишу в описі. Дякую за увагу.